Навіщо тобі ця карта? Телефон завжди зі мною.
Хм, а якщо телефон сяде, що робитимеш?
А якщо картку загубиш?
Ти хоч раз платила карткою?
А ти хоч раз платила телефоном? Тобі реально зручно носити гаманець?
А тобі без телефону хоч щось зручно оплатити чи ні?
До речі, хто тобі поповнює картку?
Тато, а тобі?
Мама. І знаєш що? Я люблю витрачати.
Одразу. А не хочеш щось відкласти?
А навіщо чекати?
А якщо хочу щось велике, я от збираю на електросамокат.
І довго ще?
Довго, але цікаво, правда?
А тобі не хочеться просто зайти в магазин і купити?
Хочеться, але ж хочеться мати мету.
Мені більше подобається мати все і зараз. Ось, наприклад, мій улюблений магазин іграшок. Мама попросила, вона швиденько скинула гроші. І все, іграшка в мене.
А мій з технікою я дивлюсь, рахую, порівнюю.
І як ти платиш?
Просто прикладаю картку, а ти?
Телефоном швидше, правда?
А надійніше. Перевіримо?
Я перша.
Ну що ж, давай. Спрацює?
А якщо ні?
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
Працює.
Моя черга. Готова?
То неважливо, картка чи телефон?
І неважливо, чи збирати, чи витрачати.
Головне, щоб зручно.
І по-своєму.